Ми сьогодні співаємо пісню Тараса Григоровича Шевченка «По діброві вітер виє». Це е, філософ, і він, його слова дуже актуальні в наш час. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гине тополь до самого долу.
Шевченко не лише національний геній, він голос усіх поколінь, голос тих, хто прагне справедливості та гідності. Його твори перетинають кордони і об'єднують людей навколо спільних цінностей. Українці, ми сильні, ми об'єднані, ми незламні. Донатимо на З С У, підтримуємо українську армію, слухаємо українське, віримо, що все буде Україна.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Схиляємо голову перед усіма, хто поклав своє життя за Україну. Просимо вшанувати усіх загиблих хвилиною мовчання.
Слава Україні! Вітаю наших учасників, наших фіналістів наймасштабнішого проекту, культурно-мистецького проекту «Шевченко чотири п'ять нуль». І вітаю наших юних, молодих гостей, які сьогодні завітали і хочуть насолодитись тою творчістю нашої Хмельницької області, творчістю наших митців. Хочу подякувати кожній громаді, яка прийняла участь, а це сорок три громади, це більше сімсот творчих одиниць за більше ніж півроку. Це більше двох тисяч наших земляків, які прийняли участь у нашому проєкті, які люблять творчість нашого великого сина України Тараса Шевченка. І тому я хочу подякувати кожному, хто сьогодні несе слово Тараса Шевченка.
Він нам заповідав борітися, поборете. Вам Бог помагає. Я хочу подякувати Збройним силам України за можливість сьогодні бачити вас, за можливість сьогодні творити, тримати культурний фронт, за можливість сьогодні навчати наших дітей, за можливість нашій молоді сьогодні закінчувати освітні заклади, вступати в наші українські вищі заклади і розбудовувати надалі нашу славну Україну. Разом до перемоги! Слава Україні!
А її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. А війну плакала вся родина, стояла сином на руках молоденька дружина, а мене Бог оберігав, хоч гармати стріляють, а я повернуся живим, бо вдома всі чекають. А мене Бог оберігав, хоч гармати стріляють, а я повернуся живим, бо вдома всі чекають.
Вас правда, за вас слава і воля святая.
Поникли голови козачі, неначе скошена трава. Вкраїна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує. Бились вони з москалями, брався по коліна. Напиймося, браття, крови, не треба нам вина. Напиймося, браття, крови, не треба нам вина. Б'ють гармати, б'ють гармати, не перестаючи. Засміялись українці, з перемогою йдучи. Засміялись українці, з перемогою йдучи. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий Вітер завива, додолу верби високі, горами хвилю підійма, додолу верби високі, горами хвилю підійма.
Любові, теплим, щирим словом.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України! Шановні друзі, хлопцям, які, на жаль, поклали своє життя, присвячується.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині, всім героям слава, слава Україні! Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Ти в душах сіяла добро,
Наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонини, Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Дніпрову, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бували, кращого немає. Вишита сорочка шиткого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Віти розпустила, а над самою водою верба похилила, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Він солдат, патріот, що кує перемогу, щоб ми мирно жили на українській землі.
І солдат, патріот, що кує перемогу, щоб ми вільно жили на українській землі. Повернися, озовися, рідна мова, йду до тебе, йду до тебе на розмову. Я тебе прославлю в світі голосочком. Ой, розвийся, рідна мова, голосочком. Повернися, озовися, рідна мова, йду до тебе, йду до тебе на розмову. Я тебе прославлю в світі голосочком. Ой, розвийся, рідна мова, голосочком. Весняний вітер віє по діброві, чумацький шлях долає висоту, стоїть кобзар на березі Дніпрові, на Україну дивиться святу. Стоїть кобзар на березі Дніпрові, на Україну дивиться святу. Йому вітання линуть найтепліші, і сяють квіти різних кольорів. Пісня живуть його крилаті вірші, він мудрим словом всі серця зігрів. Пісня живуть його крилаті вірші, він мудрим словом всі серця зігрів. Тарасе, Тарасе, ти завжди на часі, пісна твого слова броня. Живе в Україні, незламний і вільний, твоє незабутнє ім'я. Живе в Україні, незламний і вільний, твоє незабутнє ім'я.